Друзі, всім вітання! Середина листопада, сніг вже випав, мороз, листячка вже немає. Думаю, сходжу ще я <laughs> один лісочок. Подивлюсь, чи є грибочки, чи нема грибочків, щоб зробити останню вилазку. І натрапив на ось такого біляка, який собі отак гарно в сніжочку. Отак собі росте, снігом припав, напевно, примерз. Але, як бачите, не приклеєний чувак, а росте. Гарний такий. Гарний білий грибочок. Ну, більше, мабуть, важко буде знайти. Перше листя упали з дерев, друге те, що вже і снігом протрусило. Ну, от так от, якщо ти знизу до верху, то можливо ще теоретично щось побачити. Ще беремо того красунчика. Козачок. Козачок. <laughs> Можливо, ще на сушку піде. Це 100% остання вилазка в 24-му році. Тому ще попробую щось пошукати. Дякую всім, що ви з нами. Ну що ж, довго ходити не прийшлося. Маємо ще один. Тут ще один. І тут ще вони ростуть. Коротше, от такі у нас грибочки. Померзли, але є. В сукупності маємо 1, 2, 3, 4, 5, 6. І тут ще. А йому вже все, він вже засох. І тут же є 7. А їм вже все. Так, а це що у нас? Це вже пішла глива. Заморожена глива. Ось так, друзі. Грибочки. Ось такі то, блін, грибочки. Грибочки зимою під снігом. Ось така краса нас випала. Хіба що розморожувати або чистити і зразу заморожувати. Бо якщо їх сушити, то вони, напевно, просто пов'януть і будуть чорні. Видно, сніг далі падає. Ну що ж, вдалого всім року і до нових зустрічей у 25-му році. Надіюсь, він буде кращим. Сніг мете. О, видно, як сніг мете. Все, друзі, всім па-па. Дякую вам всім, що ви є. І до нових зустрічей.